Опля. Ге. Шляпа для селфі. На вітру. Вітер опять розгулявся. Товарищ. Значить, сьогодні 25 березня. Океан бушує. Я не знаю, чи зможу я покупатися, але якось треба попробувати. <laughs> Того. Вот. Ми стоїмо. Нас вітром розносить всі вещи, пытаюсь собрать зараз. Вот. Ми стоїмо на полові. Це полова рисова, наверное, я так понял. А яка тут ще може бути? <laughs> Ну, такое. На ній дуже приємно м'яко було спати. В принципі, нормально спав я. Да. Непогано, учитывая условия. Это лучшее, що можна було придумати тут. Вот так от. Позавтракав. Чай з маракуєю дуже вкусно получилось. Вот. Потом закусив трохи мангами. Вот. І ще осталось тут. Ну, це вже можна не спішити, три штучки, потім уже доїм потихоньку. Як будуть попадатися дешеві, знову буду купляти. Це класна штука. Я таки вчора знайшов печиво по 3 долара. І купив собі. Воно буде виручати тоді, коли хліб закінчиться, а воно не портиться. Он що робиться. Але тут немає великих камней. Поэтому, я думаю, можна попробовать занырнуть слегка. Кстати, там щось виглядає. По-моєму, там хтось купається. Чи ні? Щось плаває у воді. Може, то буйок якийсь. <laughs> Таке. Таке інтересне місце. Тут якісь ділянки, а далі не розроблені. Ну тут, скорее всего, теж будуть розділяти. А там ділянки теж. От. А пещера, яку я надибав, знаходиться отам за углом. Кстати. За отим углом. Ну тут кругом пещери, но ці непригодні. А там именно ровне дно хороше, да. Ну що, побачимо, як мене ця волна буде гепати. <laughs> Розгулялась. Як от. Купатися в такому — це особливе мистецтво, але я зміг. Тут саме хуже, коли волна сильно далеко йде на берег, в нижній часті камни, які больно б'ють по ногам. Я перший раз, конечно, так мене гепнуло, но потім я поняв, як робити. <laughs> Коли йде велика волна, треба наплигувати на неї зверху. І все, і тоді камні йдуть понизу, а ти поверху. А потім, коли волна відходить, треба цеплятися вниз, і воно тебе обмиває потім. <laughs> І все. І отак несколько разів, і нормально. Чистенький. <laughs> Капець, які волны, охренеть вообще.
Хто ж то там плаває? Ні, ну то не чоловік точно. То може бути якийсь мусор. Так. Цей населений пункт називається Оконья. Чи городок, чи село. Ну, воно невелике, там десь ота в ущельї воно буде. Тут теж випалюють, спалюють. Наверное, так надо. Ну, Wi-Fi тут, само собой, немає, розеток теж я не знайшов. Ну, в принципі, не критично зараз. Зато вода дуже вкусна. Це хлопець з Венесуели. Він <laughs> питався зі мною общатися, трошки пообщалися. Він в общем и целом я йому об'яснив, що я, куди я і хто я. Ловить машину. Тут таке класне зробили лавочки, віддихалочки. Взяли б зробили десь USB для зарядки. А може, тут і є десь щось таке, треба подивитися. Іду, дивлюсь, думаю, о, мужик стоїть. <laughs> А оказалась статуя. Ну така реалістична. Прям капець. От. Такі прикольні віддихальні місця. Отут мені до следующей заправки 24 кілометри. Надо преодолеть велику гору. А я думаю, зачем мені везти з собою воду? Ну, по-любому ж там вода буде. А за нею следующая через 72 кілометри уже. Вот так і получается, що може я й до тієї доїду потом. Ну, пока отак нормально. Переходи, проходи. А це тут зроблено, щоб перейти на ту вулицю, бо вона нижче знаходиться. Тут куча ресторанів. Таке. І по цій это. А ще тут по вулиці куча краніків. Тут взагалі нема проблеми води набрати. Даже отут от последній краник ось. Можна підійти спокійно набрати. Ось річка як підмиває цю гору. Получається. Це й добре, що я сюди не поїхав. Тут би я вряд ли десь знайшов. Тут нікуди не пролізеш, не сховаєшся, хіба що там під мост саме нирнуть з тої сторони. Ну таке. Наш підйом починається. Тут написано, що це альтернативна дорога. Но по карті, якщо дивитися, вона дуже погана. Ще хуже. Зато тут красивий тунельчик прорубали. Може, це стара дорога так колись йшла сюдою. От. Отак інтересно, тут пустиня, а річки такі повноводні течуть з гор.
Отже ж, почали потихоньку хекаємо. Отут зараз тінь закончилась, так я вирішив тут спочинути. Прикольно, вітер став попутний. <laughs> Він міняється, він якось так крутить. Взагалі в Південній Америці вітри дують не так, як я привик. Куди попало, як попало. Ох. Оце такі стрючки часто валяються вдоль дороги. Тут таке дерево. От. І я раніше не звертав на них уваги, а тепер побачив, що люди їх продають. І мені інтересно, може, воно якесь съедобне, чи що з нього роблять. Я понюхав, нічого особливого. Семки такі великі, звісно, внутрі. Ось так воно виглядає всередині. Семочка чорна з зеленим. Щось таке. Чорт його знає. Ну, я пару штук взяв на всякий случай, подивлюсь потом. І так, последний взгляд на цю долину. Зараз ми уїжджаємо в сторону. Всі вони похожі, але й не похожі. Тут річка дуже бурна. Получается. Тобто ми движемося туди, де більше води буде. Отам я ночував, а отам я знімав особливий контент, якого, мабуть, не буде в основному відео. Може, колись потім, я не знаю, ще треба изучити. О, подъем наш длится, но уже не такий крутий, як раніше. В Перу, щоб снять хороший контент, не треба з'їжджати далеко з траси. Зараз вон полізем, побачимо, що там. Там вище ще одна є, ну я хоча б в цю залізу, подивлюсь. О, прикольно, тут і кактуси ростуть ще придачу. Раніше не видно їх було. Вона якось місцями появляється, якась живність. Да. Коротше таке. Ось так воно виглядає. Я ж говорю, що в чому проблема, що грязно дуже. Це така мелкая пыль, потому що сюди дощі не попадають, не змивають його. Поэтому нет. Може, колись попадеться якесь чистеньке місце, так я заночую, а так ні. Тут я бутилки щось складував спеціально, зачем? Все, кажись, виїхали на рівнину, далі підйому нема. Проїдемо так. В принципі, підйом був легкий. Може, він, правда, ще не закінчився. Якщо це 300 метрів було, так якось легко я його здолав. Хоча 1300 я теж легко здолав на самом деле. Мені теж удивительно було, як я легко. Невже це 300 метрів, да? Глядя на океан, важко понять, яка тут висота. Ну, будемо считать, хай. Якщо так кажуть карти, значить, так і є. А у нас впереди тунель. Отакої.
Ніхрена себе, який там обрив був. З цієї сторони ще не так виглядить, а тут взагалі отвес іде. І океан став другого кольору. По-моєму, тут волны менше, ніж там були. Там якісь були дуже великі. Цей тунель не длинний, він просвічується, але впереді, можливо, ще один буде. Якщо тунель длинний, то лучше, конечно, отак їхати вниз, щоб довго по ньому не їздити. Чорний весь від вихлопних газів. Але видно світ в конце туннеля. Бірюзовий колір. А там ласточкине гніздо. Ото колесики поїхали, да? Ото в них хороший накат. Тільки відобідав, а потім побачив, отам лежать веточки обрізані, так я собі наламав красивих палочок. Прикольно. За цим перевальчиком опять зелений оазис. От така вона долина, потихонечку піднімаємося. Ну тут вроде не должно бути великого підйому. От. Прикольно, що тут річку вибили, немає води в річці. Отак от їдемо. Вау! Тут такий тіньок гарний, я відпочину трошки і сніму тунельчик. Опять тунельчик. Опять невеличкий, але на цей раз вгору. Прикольно, там ото через гору йде серпантин якийсь. Ото може є та альтернативна дорожка. Проїхав вершинку, там була церква і ганделик. Горби такі пошли вверх і вниз, вверх і вниз. І такі круті підйоми опять. Опять на пределе, блін. Тоже хотіли зробити цементне напилення, але воно на піщанику не держиться і все повідпадало. Тільки що фуру обогнав, а тут он який отвес, блін, капець. Як вони тут довбали оцей кусок. Тяжело, наверное. А тепер він мене обгонить.
Вон волна зараз накриє той камінь. Красота. Там в тому камні ще й дирка по центру є. І не одна. Ух. Айвазовський. Таке ощущение, що зараз волны йдуть з нарастанием. Да, у них бывают моменты нарастания, волны становятся больше, а потом опять уменьшается. Вода. Вода біжить. Я оце подумав, що я должен мучиться їхати до тієї заправки. Вот. Если что, могу заночевать раньше. Я ось обнаружив интересный источник воды. Да ну давай, скотиняка. Ось вона витікає отак. Прям з гори. <laughs> Я думаю, що ця вода хороша. Я її даже попробував на вкус. Непогано вроде. По всьому вода кошерная, потому що там вон сліди людей возле источника. Но интересно, що Османд нічого такого не показує тут, ніяких родників. Може, він не постоянний, но тут видно, трава росте, тут, то есть тут десь вода просачується. І тут гора, на ній нічого немає. Так що, в принципі, тут должно бути все чисто. В общем так. Вона витікає із гори, значить, вона фільтрується. Думаю, нормально. Будем проверять. Руслан Верин пив і похуже воду. <laughs> Намного. Це я так піднявся, подивитися, що тут происходит. Тут іноді вода буває, ось є ті самі рослинки. Така інтересна місцевість, дуже багато всяких водних істочників.
Ось виходить таке. Там зелень. Ну, тут нема де стати. Якби була ровна площадка, було б класно. Ось воно там закінчується, а далі обрив іде. А там теж зелень. Інтересна така місцевість. Але я таки знайшов ровне місце. Я туди зараз піду. <laughs> Вот, это наш вид с балкона. <laughs> Эш. А вот это наш дом сегодня буде. Будем здесь жить. А, трошки мусор есть, но не страшно. Я вот сюда пройду. Скорее всего, я буду селиться. Та не, наверное, ближе до выхода сюда. Щоб світліше було. І вечором, і утром. Тож з цієї сторони сонце слабо буде засвічувати. Тут дирка маленька. Тут ось виходить. Отак воно виглядає. Що таке? Там якісь навіть зверху сліди є, хтось недавно ходив. Тобто люди іноді бувають так. Ну, а в основному машини їздять. Заносить прийшлось по частям, усе і виносить буду так само. Ну, це саме лучше укриття. І від вітра, і від сонця. Нормально так. Если океан трошки успокоїться до завтра, то може тут і покупаюся. А если ні, то ні. Потому что на таких камнях купаться нельзя никак вообще. Столько пенопласту знайшов, що даже під палатку собі підложу. Ну, в общем, отут палатка буде. Отут десь я сяду. Сьогодні вітру немає, навіть закриватися нічим не буду. А утром можу велик поставити. От. Оце буде сиделка. Вот сейчас и начнем. В общем, я таки змог покупаться. Оказывается, <laughs> если сховаться за великим камнем отам, тут же ж камні всі великі, і волны їх не катають. Якщо за тим великим камнем сховатися, ось оцей, що ближній, там за ним дуже класна ничка така. І коли накриває зверху волною, воно так наче душем зверху. Фу. І все. Главное держаться, щоб не знесло. Бо може і знести, іноді волны дуже сильні. В общем, приступим к вечерней трапезе. Такий интересный день у нас сегодня получился. Чем дальше, тем интереснее в Перу.